Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Це Андрій. І рік тому він прийшов до мене без досвіду, без форми, просто з бажанням змінити себе. І через дванадцять місяців він вийшов на сцену з натурального бодібілдингу. Сьогодні я поділюся з вами планом і стратегією, яку ми обрали для того, щоб досягнути такого результату. Коротенька предісторія. Коли Андрій прийшов, він мав величезний досвід тренувань, але він не мав ніякої системи. Харчування в нього було хаотичне, техніка сирувата, не було ніякої цілі і, відповідно, не було структури. Думаю, це все знайомо більшості. Коли виникає ціль змінитися, а тим паче виступити на змаганнях з бодібілдингу, має бути чіткий план і мають бути чіткі дедлайни. Тому першим ділом треба було обрати стратегію. Зазвичай ідеальна схема трансформації виглядає наступним чином. Якщо у вас високий відсоток жиру, спочатку ви його знижуєте. Наприклад, ви знижуєте з двадцяти відсотків до чотирнадцяти п'ятнадцяти. Далі тримаєте його сталим протягом певного тривалого часу. В ідеалі ця тривалість має дорівнювати половину фази дефіциту. Далі ви робите наступний захід, уже на нижчий відсоток жиру, вже на десять дванадцять. Потім знову фіксуєтесь в ньому, знову ж таки половина тривалості дефіциту. І далі, якщо ваша ціль збільшити кількість м'язової маси, робите невеликий профіцит. Або можете знову продовжувати його знижувати ще нижче. Наприклад, якщо у вас підготовка до змагань і ваша ціль знизити його там до п'яти восьми відсотків. На мій погляд, це ідеальна стратегія, але варто розуміти, що її доволі таки важко реалізувати, тим паче за один рік. Тому цей рік, який у нас був на підготовку, я поділив на три великі фази. Перша фаза – це фундамент, де ми закладали дисципліну і стабільність. Друга фаза – це рекомпозиція, де ми знижували відсоток жиру і збільшували силові показники. І третя фаза – це вже безпосередньо підготовка до сцени, де ми працювали над деталями, над позінгом, над формою і так далі. Кожен етап мав свою тривалість і починався лише тоді, коли закінчився попередній. Наше основне завдання на той етап було побудувати міцну основу, не концентруючись ні на якому візуальному результаті. У підготовці до змагань важливою штукою є дисципліна. Дисципліна допомагає досягати результату, незалежно в яких умовах ви перебуваєте. Андрій був мотивований, але Андрій не був дисциплінований, тому треба було почати з цього. Почати поступово впроваджувати цю всю дисципліну, системність, його план харчування, попрацювати над тренуваннями, побудувати чітку щоденну рутину, коротше, закласти фундамент.
І закладання цього всього фундаменту у нас зайняло п'ять місяців. Тепер перейду до деталей. У харчування завдання було вийти на стабільну кількість прийомів їжі, ті, які не пропускаються, ті, які з'їдаються кожного дня. Також почистити продуктову корзину, забрати з неї лишнє, забрати всяке сміття, почати рахувати макроси, перестати ділити їжу на добру і погану, а почати розглядати її як інструмент для досягнення цілей, а не як задоволення, яке допомагає боротися зі стресом. Тому основним завданням у нас було вийти на максимальний об'єм їжі, який організм Андрія засвоює без лишнього набору ваги. І ми це зробили. Ми вийшли на сто шістдесят грам білків, сімдесят грам жирів і близько п'ятсот сорок грамів вуглеводів. З їжі я почав не дарма, тому що їжа є слабкою стороною більшості людей, особливо тих, хто має лишню вагу. Далі перейдемо до тренувань. Початковий тренувальний спліт Андрія був доволі таки класичний. Груди тріцепс, спина біцепс і, відповідно, третє тренування дельта ноги. Кожне тренування він робив різним, кожен раз щось новеньке. Я думаю, більшість так тренується. І на перший погляд це все окей. Але якщо дивитись в деталі, то якраз все є в тих деталях. Такий підхід добре підійде для того, щоб тримати себе просто в тонусі, щось там нове вчитися. Але коли є ціль збалансувати форму, а тим паче підготуватися до змагань, то повинна бути спеціальна прогресія навантаження, спеціалізований спліт, певний метаболічний стрес. Тому ми видозмінили спліт. Перше тренування у нас було груди, середня дельта, далі у нас було ноги, повноцінне навантаження, далі у нас було спина, задня дельта. І четверте тренування у нас було акцент на дельтах і біцепс плюс тріцепс. Таку схему ми виявили найоптимальнішою на той момент, тому що вона дуже сильно не відрізнялася, але вона якраз працювала над тими деталями. Шостий місяць ми почали період рекомпозиції тіла. Початковий відсоток жиру в Андрія був в межах десь приблизно двадцять відсотків, а сухого пресу він, в принципі, ніколи не бачив, тому що він ніколи не мав періоду спалювання жиру. Тому ціль була проста – почати втрачати жир без фанатизму, роблячи просто маленькі покращення. Ми почали з найпростішого. Ми спочатку додали двадцять хвилин кардіо після тренування, читміли, які до початку співпраці були чи не через день, потім раз в тиждень, пізніше раз в два тижні. Зараз, на шостому місяці, ми просто замінили їх на більш контрольовані низькокалорійні альтернативи, я так кажу.
Стандартна логіка. Якщо це була раніше куплена шавуха десь в будці, то тепер це та сама шавуха, тільки домашня. Якщо це була солодка випічка, то тепер це білкові панкейки і всякі білкові риготні на шістдесят грам білку. Ну, це жарт. І це спрацювало. Уже за перших п'ять тижнів маса Андрія знизилася з вісімдесяти п'яти кілограмів до вісімдесяти трьох кілограмів. І ми почали восьмий місяць нашої підготовки. Далі ми вже експериментували над балансом активності і над вуглеводами, щоб тримати позитивну динаміку. Саму логіку тренувань ми не змінювали. Акцент на ту саму техніку, одні ті ж самі вправи, акцент на ріст силових, коротше, робота до відмови або близько до відмови. В харчуванні ми лінійно раз у два тижні різали вуглеводи на десять-двадцять грам. Дійшли ми до ста сімдесяти грамів білків, шістдесят грамів жирів і десь приблизно триста тридцять-триста шістдесят грамів вуглеводів. Плюс ми тепер додали кардіо кожного дня, додавали по двадцять хвилин щотижня. Ми мали тримати сталу динаміку, десь приблизно двісті-триста грам в тиждень. І дійшли до вісімдесяти кілограмів на кінець восьмого місяця. І далі у нас почався кризовий момент. Коли організм тривалий час працює у стані енергетичного обмеження, в стані енергетичного дефіциту, він починає поступово здаватися. Спочатку знижується здатність ефективно відновлюватися. Тому головне вчасно цей момент розпізнати і перейти в період відновлення, замість того, щоб тиснути далі, дати організму відновитися потрібно. Як розпізнати цю накопичену втому? Перше – це зниження продуктивності на тренуваннях і зниження загального об'єму енергії в повсякденному житті. Друге – це психологічна втома. Знову ж таки, нема бажання тренуватися, апатія і так далі. І третє – це підвищений апетит. Він навіть відбувається швидше, ніж період зниження енергії в повсякденному житті. І це сигнал тому, що організму потрібно або більше палива, або оберти, які ви обрали, занадто високі. І вихід тут простий. Просто перейти у фазу підтримки, знизити кількість тренувань, дати організму відновитися. У нас цього всього не було, але воно до нас дуже швидко наближалося, тому ми вирішили зменшити трошки оберт. Якщо ми раніше мали спеціалізований спліт і тренували відстаючі групи м'язів двічі у цикл, то тепер ми перейшли на такий бро-спліт, де кожен м'яз ми тренували окремо, і ми почали тренуватись не два через один, а через день. Таким чином, відстаючі групи м'язів навантажувались у нас не два рази у цикл, а один раз у цикл. І організм, відповідно, отримав більше часу на те, щоб він зміг ефективно відновитися.
Відповідно, ми також додатково зменшили кількість відмовних підходів, трішки полегшили робочі ваги, тренувались так більше по відчуттях. Харчування ми знову ж таки почали трошки коригувати. Білок сто вісімдесят п'ять грам, жири спустили до шістдесяти грам, триста тридцять — триста шістдесят грамів вуглеводів. Вуглеводи ми коригували по формі, або тримали стабільними, або трішки урізали. І так ми тримали до восьмого серпня. Початок серпня, вісім тижнів до змагань, на вагах сімдесят п'ять кілограмів. Харчування виглядало наступним чином: сто вісімдесят грам білків, шістдесят грам жирів, двісті шістдесят грам вуглеводів. Програма тренувань змінилася. Ми перейшли на пуш-пул тренування. Схема два через один. Два тренування, день відпочинку. Робили ми акцент на дельтовидні м'язи і на ноги. Плюс до основних тренувань ми ще додали тренування з позінгу. Позінг – це така історія частини бодібілдингу, яка має на меті показати свої сильні сторони і приховати свої слабкі сторони. Це така дуже індивідуальна штука, тому що кожна поза має бути чітко адаптована під твоє тіло, так, щоб воно виглядало максимально виграшно в лінійці з іншими атлетами. З Андрієм ми почали практикувати позінг навіть ще й раніше, десь приблизно за десять тижнів до змагань. До цього я йому скидав туторіали, скидав різні позиції, різні орієнтири, щоб він міг з тим всім спочатку розібратись самотужки, почати трошки позувати, а вже потім, з початку серпня, ми почали працювати більш так акцентовано. Ми відпрацювали певні конкретні позиції, конкретні переходи, попрацювали над симетрією, над контролем і так далі. Такі тренування мали дуже велику користь. По-перше, Андрій вчився грамотно показувати свою форму, а по-друге, це додавало додаткову активність, яка безпосередньо допомагала нам стимулювати спалювання жиру ще ефективніше. Ми спалювали жир, але, як ви знаєте, чим менше відсоток жиру, тим більше ти хочеш їсти. Тому Андрій дуже хотів сильно їсти. І за чотири тижні до змагань в хід пішли рефіди. Ми тримали їх наступним чином: сто вісімдесят грам білків, шістдесят грам жирів, декілька днів ми тримали двісті грамів вуглеводів, а потім на п'ятницю, суботу і неділю ми давали чотириста грамів вуглеводів. Завданням було тримати таку форму, як є, з невеликими покращеннями. Ще більше сушити Андрія я не бачив змісту, тому що була замітна диспропорція верху й низу. І в такому випадку, якщо б ми продовжили активно палити жир, вона би була ще більша і втратилась би та симетрія. Тому ми робили коротенькі покращення, не впливаючи дуже сильно на форму. Якщо коротко, то Андрій виступив добре, навіть дуже добре, але це не головне. Головне, як людина кардинально себе змінила за рік, досягнула своєї цілі, просто змінивши свій підхід, попрацювавши над кожною складовою окремо і зайнявшись плануванням. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!